Навчання чи репетиція війни? Росія проводить потужні маневри одразу на чотирьох напрямках. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. РФ проводить навчання у Балтійському, Каспійському морях, Тихому і Північно-Льодовитому океанах. У маневрах беруть участь 150 кораблів, 120 літальних апаратів і 15 тисяч військових. У середу, 23 липня, Росія стартувала з масштабними військово-морськими навчаннями, охопивши Тихий та Північно-Льодовитий океани, а також Балтійське і Каспійське моря. Про це повідомляє Міноборони РФ. Маневри отримали назву «Липневий шторм» і триватимуть до 27 липня. Керівництво навчанням здійснює головнокомандувач військово-морського флоту Росії Олександр Моїсєєв. За інформацією Міноборони РФ, у тренуваннях беруть участь понад 150 бойових кораблів і суден забезпечення, 120 літальних апаратів, 10 берегових ракетних комплексів, 950 одиниць військової та спеціальної техніки, а також понад 15 тисяч військовослужбовців. У відомстві заявили, що основна мета – перевірити готовність сил флотів і флотилій до виконання нестандартних оперативних завдань. Зокрема, йдеться про використання далекобійної зброї, новітніх технологій та безпілотних систем. Серед практичних дій, які відпрацьовуватимуть екіпажі на морі, розгортання у райони бойового призначення, протичовнові операції, захист районів базування та економічної діяльності, відбиття атак БПЛА, безекіпажних катерів та повітряних загроз, завдання ударів по об'єктах і ворожих корабельних групах, забезпечення безпеки судноплавства. Навчання охоплює одразу кілька стратегічно важливих регіонів і демонструють спробу РФ перевірити оперативні спроможності флоту на тлі зростання глобального напруження. Раніше начальник ГУР МО Кирило Буданов повідомив, що Росія планує витратити близько трильйона доларів США на переозброєння до 2036 року. Це найбільша програма такого масштабу з часів розпаду СРСР. Реалізує Росія наймасштабнішу програму озброєння з часів розпаду СРСР. Йдеться про понад трильйон доларів до 36-го року для створення нових округів, гібридних операцій та підготовку до Великої війни.
Про це Буданов повідомив під час щорічної наради послів України. Відбувається тотальна мобілізація політики, економіки та суспільства РФ для підготовки до майбутньої великої війни. У межах військової реформи в Росії уже створено два нові військові округи – Московський і Ленінградський. Заплановано також формування нових дивізій, з'єднань і частин.